Вітаю вас, Галина з Карпат. Отаке наше повсякденне життя. Вчора робили ремонт, а сьогодні я вирішила зробити такі блини, налісники із сиром. Я приготувала сир домашній, тут молоко, 3 яйця, сахар, ванілін і сіль. Зараз додамо борошно. А сковородку зараз нагріємо. Але у нас тут немає трошки олії. А де її взяти? Так, треба знайти. Зараз принесуть мені олії, а я поки зіб'ю. Так, щоб не було грудочок. Треба, мабуть, було підготувати ще міксер. Саша, знайди мені міксер, будь ласка, дай мені сюди.
Кого найти?
Міксер. Треба і буквально трошки, трошки тільки змазати пательню. Якщо ми з Карпат, то в нас тут пательня. У нас на Херсонщині це сковорода, а тут пательня. Ну, будемо говорити. Сковорода, пательня. От, значить, є. Так, можна додати ще борошно. Воно в мене пересіяне вже борошно. Вчора була погода холодна, дуже холодно було. Я в куртці, куртка, тепла кофта, гуляли ввечері. Дуже холодно. І навіть капюшон одягала. Так. Зараз Мабуть, ще борошна додати треба, тому що дуже, дуже рідке. А я вже ложку прибрала. Візьмемо другу. Так, ще одну ложку додам. Так. І ще додаю сюди олії. Щоб на сковороду не лить постійно. О, полковник. Ось таке. Я думаю, нормально буде. Соди я не додавала, а може соди треба додати, не знаю. Інколи додаю, інколи ні. Нехай так, пробуємо. Мабуть, багато масла налила. Будемо складати сюди. Ой, щось у мене дуже треба додати, мабуть, ще борошна. Так, перший блін, не знаю. Я б ще додала трошки борошна. Ложку. Але мені кажуть, і маленький получився. Так.
А зараз будемо готувати налісники. Я приготувала сир, продовжувати будемо їх робити. Оце у мене сир. Це, мабуть, ще, мабуть, трошки. Ну, і що тоді зробимо так? Найду так сахар потрібен. Так, у нас все накрито, тому що у нас ремонт тут. Так, сахар, ізюм. Ой, я його забула замочити. Зараз я замочу його, поки готую. Його треба залити кип'ятком і щоб він декілька хвилин постояв. Так, ще сюди в сир треба, мабуть, додати, зараз добавлю сахар і сливки. У мене є сливки і сметана. Трохи додамо. Уже вода закипіла. Зараз зальємо ізюм на декілька хвилин. Опа, все. Зараз налью спочатку така сметана у мене. Я її сама збирала з молока. Вони як сливки вийшли. Це, мабуть, я купила сливки, а це таке теж як сливки прямо. Ну, вони говорять, здесь в Карпатах говорять сметана. Є збирана сметана, а є сепараторна. А ми називаємо сливки, тому що, ну, звичайно, одні сливки там. <laughs> Так, і сахар. Любимо солоденькі. Ванілін трошки. Я ванільний сахар або ваніль додаю завжди, він мені подобається трошки, але коли їси, то такий запах приємний.
Це буду довго вилкою цією. Я, мабуть, оце візьму, мабуть, отаку штучку. Повинна бути однорідна маса. І солоденька, і смачненька. Сьогодні чоловік не хоче займатися ремонтом уже. Він заморився, він піде косити траву пішов.
Я піду на вулицю. Погода гарна в мене.
Ну, це теж потрібно. Сьогодні субота. Ой, треба було порізати. Ізюм такий великий.
Великий.
Забула купити ізюм такий крупний. Так, ну що, поїхали. Опа. Це, мабуть, сиру буде мало. Ну, якщо буде мало. Трошки залишиться. Зроблю ще один. Такий хоч маленький. Це останній самий смачний, мабуть. Такий маленький. Так, все. Так. Продовжуємо. Зараз обжарю наші налісники. Кидаємо масло. І потім кожний. Так, шлагбаум зробити менший. І отак Раз. Однією стороною кладу. Два. І так, чотири. І ось п'ять. О. І шість. О. Ні, ще трошки, щоб вони підрумянились. На великому вогні, тому що сир солодкий дуже, і сахар починає таяти, і вони будуть дуже м'які. А так на швидкому вогні вони залишаються такі, а застинуть і буде добре. Постійно треба регулювати. Так, все. Оце викладаю сюди. Так, уже можна і виключити навіть. Все, добре. Якраз. Ой, якраз красиві. Оце так. Так, так, так. Красиві. О, так. І останній. Ось такі у мене получились красиві налісники. Приходьте, рада була з вами бути. Бережіть себе. Ви були з Галиною з Карпат. Приходьте, я вас причастую. Дякую, що були. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. Але це не важливо. Важливо те, щоб ви були щасливі, щоб у вас все було добре. А будемо куштувати трошки пізніше. Дякую.